Всім привіт. Ось питали, яку воду я беру. Ось беру таку. Ну, цей раз перший раз таку взяв п'ятилітрову. Бо не було в Епіцентрі от такої, то завжди таку беру. Десяточки. Це вже закончилось. Одна тільки в погребі осталась така. Оце ось заказав таку в Епіцентрі, хоч доставка безплатна на їхню там богадільню. А то я заморився вже нову почту кормить. Це Семен. Семен Семенович. Так, зараз будемо перевіряти, що вони мені там привезли. Скрині. Так. Якась пожмакана, бля. Чи це вона така і має бути? Ну ладно. Зараз будемо відкручувати, дивитися, що там. Що там є. Так, зараз відкрутимо її. Що там, наче баночка чиста. Зараз побачимо, чи чиста вона, чи ні. Будемо перевіряти таким тестером. Щоб видно, що було. Так. Включаємо. Що воно не видно чи що? Бачимо ноль, да? Походу не буде видно. Нолики. Так, а ну переведемо в єсівці. Ну, тоже по нулям. Все, значить, вона нам підходить. Ну, це сама лучша вода, що я бачу. Так, давайте ще цим провіримо. Що він нам тут набреше.
Тоже бачимо нолики. Бо що це воно не видно ни хрена. Щось світ треба включити. Де тут цей світ? О. А ну. О, вже видно. Все по нулям. Так, тут тоже по нулям. Блін. Значить, заебись. Підходить вона нам. Так, а ну по нулям. А ну сейчас загрязним її трошки. Ага, нічого не загрязнилося. Чисті в мене пальці, походу. Так, витерти об себе по-любому надо. О, трошки загрязнилось. Ну, це нічого страшного. Головне, щоб вона з бутилки була чиста. Все. А ну цей покаже стільки. Ух ти, блядь. Ну, це вісім показує. Що вони ще й однаково брешуть? Ну да, цей сім показує. Єс, і це чотирнадцять. Значить, нормально. Все, можна брати таку водичку. Підійде така. Епіцентр. Не реклама, але вода хороша. Все, всім гарного дня.